Привіт, мої любі друзі, привіт! Сьогодні ми з вами знаходимося на території Чернівецької міської дитячої клінічної лікарні. І це не випадково. Адже сьогодні 1 червня 2023 року, День захисту дітей, який святкується по всьому світу. І увесь колектив цього неймовірного закладу під керівництвом генерального директора Білоуса Дмитра Георгійовича, а так само завідуючої педіатричним відділенням номер 1 Долженко Ольги Германівни, кожен рік мають чудову традицію влаштовувати концерт для діток, які лікуються в цій лікарні, під назвою «Діти грають для дітей». І з усіх відділень маленькі пацієнти за допомогою медперсоналу і в супроводі своїх батьків з задоволенням відвідують гарний конференц-зал в новому корпусі. Цей конференц-зал збудований у формі амфітеатру, і там неймовірна акустика. А дітки з наших музичних шкіл міста Чернівці, а їх дуже багато, адже Чернівці дуже музикальне місто, з чудовими традиціями, разом з своїми викладачами, разом з своїми музичними інструментами дають концерт, на якому виконують класику, а так само наші українські пісні і, звичайно, буковинські, мелодійні, запальні композиції. Хол перед актовою залою прикрашають картини дитячої студії образотворчого мистецтва під керівництвом Наталії Барановської. І це студія називається «Маестро». І це ще одне задоволення естетичне, яке лікує душі. Як же важливо, щоб дітки лікувалися не тільки фізично, а і наповнювалися ментально і духовно. І велика дяка усьому персоналу, який з такою любов'ю, з таким натхненням вдень і вночі піклується про наших діточок. В цей день кожен з малечі отримає в подарунок смаколики. А дітки, які не зможуть відвідати цей концерт, для них будуть проводитись у палатах майстер-класи. Сьогодні по різним локаціям дуже багато подій, і усі вони присвячені дитинству. Дитинство по всьому світу має бути мирним, спокійним, щасливим, щоб наші дітки просиналися не від повітряних тривог, а просиналися з посмішкою під спів пташок. Це так необхідно, адже це наше майбутнє. І так саме воно і буде. Дякую нашим ЗСУ, дякую усім медпрацівникам, дякую усім людям, які опікуються, викладачам, які опікуються нашими дітьми.
Нам усім чудового дня і усіх вітаю з Міжнародним днем захисту дітей. І ще раз велика дяка усім працівникам цього закладу. А наостаток я хочу показати цю неймовірну будівлю. Це старий корпус австро-угорський, який побудований, будувався на протязі 2 років за часів Австро-Угорської імперії з 1908 по 1910 рік. Це, правда, витвір мистецтв, який збережений до нашого часу. Помилуйтеся цією красою. Усіх вітаю з Міжнародним днем захисту дітей. До нових зустрічей, з чудової локації, з нашої неймовірної Чернівецької міської клінічної лікарні. З любов'ю до вас, ваша Oksana Demyanishina. До побачення!